Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA 3. І у нас шостий з семи ремпейджів у Стаунтоні. Треба залити 25 ярдів гранатами. Ну, гаразд, тримайтесь. Ох. Ох, яка бавовна тут буде. Тримайте. Так. Ох, яка бавовна. Зрозуміло, що марна. Тримайте. Тримайте, скуштуйте ось це. Скуштуй ось це. Бляха-муха. Бляха-муха, надто близько до цих бісових гранат. Та. Тримайте. Зараза, вони по мені почали стріляти. Ось так, ще 8 залишилось. Та зараза, вони з усіх сторін лізуть. Ану не лізьте до мене. Скуштуйте ось це. Ще дві залишилось. Останню гранату кидаю. І все. Rampage виконаний. 60 касариків я отримав. І у мене в кармані, можна так сказати, більше двох лимончиків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!